Когенераційна установка – це комплектне обладнання, яке виробляє електричну та теплову енергію шляхом спалювання природнього газу, розповідає майстер котельні Костянтин Ліпатов.
В даній установці знаходиться контур водяний охолодження та підігріву води котельні. Знаходиться двигун внутрішнього згоряння з генератором і блок управління, блок керування К П А, тобто з датчиками різними температури, води, рівня. Також є силовий блок.
Аби когенераційна установка запрацювала поблизу котельні, зробили реконструкцію інженерних мереж та відгородили обладнання звукозахисним парканом, говорить заступник директора з виробництва державного комунального підприємства «Луцьктепло» Віктор Мельник.
Електрична енергія потужністю триста вісімдесят п'ять кіловат в годину вона виробляє, і цього достатньо для того, щоб забезпечити всі потреби котельні. І в тому числі, бачите, ми тут проклали, отакі стоять опори, по яких іде кабель. Цей кабель іде в нас до нашого центрального теплового пункту, який розміщений, ну, буквально за триста метрів за будинком, який забезпечує цілий мікрорайон гарячою водою. Тобто ми створили такий енергоострів на базі цієї когенераційної установки. Введення в експлуатацію дану установку дасть можливість нам на період блекауту забезпечити подання і опалення, і гарячої води саме від цих, для цих споживачів, які підключені до котельні.
Зі слів директора «Луцьктепла» Івана Скорупського, когенераційна установка надана місту в рамках проєкту енергетичної безпеки «ЮСЕЙД». На установку з бюджету підприємства витратили майже чотири мільйони гривень. Це друга котельня в обласному центрі Волині, де запрацювала когенераційна установка. Каже, першу встановили на початку року.
Велика економія в коштах в частині зменшення витрат на оплату вартості електричної енергії. Сьогодні ринкова ціна на електричну енергію близько дев'яти гривень за кіловат-годину, а е, собівартість виробленої електричної енергії, ще й враховуючи вартість теплової енергії, яку ми отримуємо в мережу, майже вдвічі менша. Тому ми сподіваємося, що за опалювальний період дана установка дасть можливість зекономити підприємству п'ять і чотири десятих мільйона гривень. А та установка, яка в нас вже в експлуатації від січня місяця, там економічний ефект значно більший, він майже втричі більший.
До кінця тижня когенераційна установка працюватиме в тестовому режимі. Щоденно технічний огляд здійснюють три працівники комунального підприємства «Луцьктепло», сказав Іван Скорупський. З його слів, до котельні приєднані сорок один багатоквартирний будинок, дитсадок та ліцей. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.